Слава Україні! В етері не коротенькі новини на прохання глядачів.
Кляті збоченці.
Так, ви правильно зрозуміли, це всі новини з понеділка по п'ятницю зібрані в одному випуску. Приблизно так я його монтажив.
Оп, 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 хуяк.
PSVR2 не підтримуватиме забавки з першого покоління PSVR.
Це Говард.
Якого чорта він хоче?
Час продавати окремий Skyrim для PlayStation VR 2. Інтернетами розгулялася гігантська купа зливів GTA 6, які, на мою думку, були неправдиві.
Але є одне але.
Раптово розробники дали зрозуміти, що такі витоки справжні, забанивши абсолютно всі відео, де вони були. Саме тому їх немає в цьому відео. Якщо коротко, там два персонажі, один з них жінка, тобто підтвердження всіх абсолютно попередніх пліточок. Батько Хартстоуну лівнув з Блізарду. Август Дін, пропрацювавши 11 років у компанії, вирішив піти, і ексклюзивне записане прощання від Бобі Котика.
Гречно дякую. Уйобуйте.
Спенсер зустрівся з Коджимбою.
Конічіва, мінасан.
Фото в кольорі. Чекаємо новини про гру, що створюється за підтримки Xboxів. Team Ninja запрезентували цілих 26 хвилин свого нового соулслайка Wo Long Fallen Dynasty, та ще й ексклюзивно для IGN. До речі, щасливі власники PlayStation 5, Xbox Series X та S можуть спробувати пограти в демку цієї гри, але варто поквапитись, бо 26 вересня вона звідтіля зникне.
І піймай. Бігом.
В мережу потрапило кілька знятків ремейку Готики. На них персонажі в обладунках та декілька локацій. Важливий апдейт розробки гри про білочку з пістолетом. Тепер ви зможете лазити по людям, викрадаючи смаколики з їх кишень.
Впіймали білочку.
Rockstar Games офіційно підтвердили витоки шостої GTA-шки. Хоча це було зрозуміло ще вчора, коли аби хоч щось якось те все владнати, полетіли бани від імені Take-Two на розповсюджувачів злитого контенту.
Це правда. Просто перевіряю, перевіряю, перепровіряю, перевіряю, перевірне.
До речі, з витоками ще не все. За певну суму Хацкер, який ломанув рокстарівців, обіцяє ще й розповсюдити мережею матеріали гри Bully 2.
Оце так несподіванка.
Філ Спенсер висловив свої співчуття щодо зламу рокстарівців та заодно натякнув на те, що абсолютно не збирається зупинятися скуповувати всі студії.
Хтось зупиніть мене!
Electronic Arts натомість підтримали Спенсера і побажали, щоб Call of Duty була ексклюзивом Xbox, поки самі продаватимуть свій Battlefield на двох головних консолях.
Попалили.
Інтернетами ширяться плітки, що Sony випустить нову версію PlayStation 5 із знімним дисководом.
Ні, продаватиметься консоль без нього, а сам дисковод необхідно буде придбати окремо.
За розумною ціною.
Але
Не настільки розумною.
Або ж шукати bundle, де він вже включений до комплекту. Щоб конектити його до приставки, не потрібні будуть нововигадані дроти, лише всім відомий USB-C. Вже сьогодні Deathloop має завітати в Game Pass. Цікаво, чи вийде вона і в ПК-версії підписки від Майкрософтів. От, наприклад, Death Stranding був тільки на ПК, а Xbox консолі ігнорував. Подейкують, що завтра Хуанг покаже нові відеокарти. Що ж, а я буду сподіватися, що старі нарешті подешевшають.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
8? Ні, не років.
Це загальновизнаний жарт.
Всього 8 хвилин огидного ігроладу базованої гри з українською локалізацією на старті, так ви вже могли здогадатися, що мова йде про Scorn, з яких мені стало відомо, що забавка буде концентрована на ходінні та розгадуванні головоломок, трішечки буде й стрілянини. Чекаємо виходу та сподіваємося, що найцікавішого нам таки ще й не показали.
Фу, хоча, можливо, не знаю. Сподіваюсь, що ні.
Невгамовні хацкери ломанули саппорта 2K Games. Ох, це напевно була помста за створення нового лаунчеру та насильницьке запихування його в старі біошоки. Хоча навіть це не виправдовує дії зловмисників. Сервери третіх темних душ впали.
Це ж було вже.
Протримавшись в онлайні трохи більше місяця, вони знову перейшли в автономний режим.
Вставай. Через не можу.
Sony запрезентувала трейлер PSVR2, в якому показували багато прикольних фіч. Одна з яких мене сильно вразила, а саме вибір зброї з селектора за допомогою рухання оком. RTX Remix. Цю технологію від Nvidia можна буде вмикати в деяких старезних забавках, як, наприклад, нам показували Morrowind, і виглядає це доволі таки непогано.
Nice.
Ходять чутки, що God of War Ragnarok займатиме 90 гігабайтів, начебто то версія для PS4. А наскільки мені відомо, то на PS5 ігри зазвичай важать дещо менше. Але і 90 це небагато, згадуючи Red Dead Redemption 2 з її 200 гігабайтами, не враховуючи оновлень та апдейтів онлайну. Щоб підтримати Rockstar, інші студії вирішили опублікувати старі записи своїх неготових проєктів. Так, наприклад, виглядав God of War, а так Control, а ось так от Uncharted. От не знаю, яким чином це мало заспокоїти рокстарівців, у яких увели з-під носа неготовий проєкт, на відміну від студій, які виразили свою підтримку. Але я розумію, як це може допомогти тим гравцям, які злякались. Вони можуть спокійно побачити, як гівняненько виглядали концепти тих забавок, які їм надзвичайно подобались.
Виглядає як гімно.
Вчора Хуанг очікувано таки показав RTX 4080 та RTX 4090. Характеристики вражають, а ціни лякають. 4090 можна буде вже придбати в жовтні, а от 4080 доведеться чекати до листопада. Також продемонстрували старий добрий портал з крутими RTX наворотами. І він буде безкоштовним абсолютно для всіх власників оригінального порталу.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Крім того, показали ще DLSS 3.0, але вона працюватиме лише на новоанонсованих картках. В той час як AMD-шний Fidelity FX працює навіть і на картках від інших виробників, хоча порівнювати їх не дуже правильно. Асасинів багато не буває!
Йосип на кобилі.
Том Хендерсон стверджує, що Ubisoft розробляють ще одну неанонсовану асасіняцьку гру. Bethesda раптово вирішила виправити баг в небокраї, який змушував манекенів спостерігати за вами.
Психічно нездорова маячня.
З криками «Не баг, а особливість» вискочив один модороб і повернув рухливість манекенам. Так, цей мод вже є на Nexus моді. Пам'ятайте Хацкера, що ломанув Rockstar та злив купу матеріалів.
Помахай ручкою, злодій.
Його очікує.
10 год тюрми, блядь.
Так от, за ним вже виїхало ФБР.
На зону, ти на зону їдеш, все.
З Activision Blizzard масово тікають робітники. От тепер провідний дизайнер персонажів лівнув. Тим часом Бобі Котик.
Народ каже: "Боже, ми в житті не працювали в такому місті. Ви такий гуморний, і ви надихаєте нас".
Попри всі трабли між Electronic Arts та Disney, вони досі продовжують свою співпрацю. Ба більше, офіційно анонсували картиночкою розробку сюжетної гри про залізну людину. Роберт Дауні молодшого не запросили озвучувати головну роль. Ексклюзивно для IGN розробники гри за всесвітом техаської різанини бензопилою показали 6 хвилин ігроладного відео. Гра особисто мені нагадує п'ятницю 13. А, то ж ті ж самі розробники.
Оце так іронія.
Sherlock Holmes Chapter 1 було номіновано на премію Тіга. Найкращий бойовик та пригодницька гра. Щиро бажаю перемогти Фрогверсам.
Це чудово.
DLC для Dying Light 2 перенесли з жовтня на листопад.
А що ж так?
Юбіки стверджують, що новий японський Assassin's Creed буде історично достовірною грою.
Так я тобі й повірив.
Logitech запартнерили з Xbox та створили свій Switch, що цілковито базується на хмарному геймінгу від xCloud. Називається це все діло Logitech G Cloud і коштуватиме майже $400.
Хуанг заявив, що відеокарти надалі не дешевшатимуть, а зумовлено те, на його думку, ростом їх продуктивності.
А як же?
Першим темним душам жахнуло 11 рочків. З такого приводу залишу посилання на українізатор в описі. Джеф Граб інсайдернув, чому нема досі ремастеру Bloodborne. Насправді, у From Software немає на те часу, але теоретично розробкою гри може зайнятися інша студія, так як права на цю гру належать Sony. Та й було б круто заразом випустити гру на ПК, як то було, наприклад, з ремейком Last of Us. Невже для того доведеться чекати другу частину? Чекати ж на мої новини доведеться зовсім недовго. Аж до понеділка. В кінці я традиційно хочу подякувати всім спонсорам моєї ранкової кави. Імена цих добродіїв ви бачите на своїх екранах. На цім все. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.